Приємно, коли вам кланяються з вдячністю. Мені приємно, що ви переглядаєте ефіри не один раз. Вони короткі, але змістовні. Переглянувши два рази, ви їх розширюєте, розширюєте всередині себе, в розумінні. І я радію, коли ви ставите лайк після чи до того, але щасливий, що ми як ці ручки разом. Ми з вами нічого не робимо всліпу. Медитація – це практика прозріння в глибину. Їх є декілька, <clears throat> і ми це знаємо. Є сфокусована медитація зосередження уваги, шаматха. Є медитація віпасана, тобто медитація аналітичних роздумів для того, щоб приймати правильні рішення, для того, щоб правильно реагувати. Це цілісна, холістична система. Є нейтральна швидкість, яка називається тибетською шине, відкрита присутність, відсутність реагування на думки, відсутність обдумування, відсутність аналізу, відсутність екзальтованих емоційних станів, шине, відкрита присутність. Ми тут і зараз, всюди і в цьому моменті. Ми скрізь. Всі вони, ці медитації, не базовані на вірі. Ще один вид медитації, четвертий вид медитації, який ми практикуємо на ретритах в Трипіллі. Медитація зрощування благих станів. Бхавана. Будда вчив землеробів Індії на прикладах. Для того, щоб зростити щасливе життя, потрібно підготувати ґрунт, як це робимо ми після зими. Культивацію ґрунту робиться поетапно, вона робиться за певними правилами і традиціями. Точно й так медитація зрощування благих станів робиться з метою отримати урожай, результат – щасливе життя. Життя без гніву, життя без депресій, життя без сварок, життя без розлучень, без поділу майна, поділу дітей, поділу себе на хорошого і поганого. Це можливо, тому що те, що змогла хоч одна людина на планеті, може кожен з нас. І ми тут саме для цього, щоб не базувати медитативну практику на вірі. Я вірю в це, бо я вірю, бо так чув.
Це не підхід раціональної сучасної людини. В сучасному світі на віру брати не можна, тому що якщо ми візьмемо щось на віру, людина вірила, що є Бог грому, людина вірила, що є Бог блискавки, людина вірила, є Бог урожаю і таке інше. І потім під цю віру, яка сформувалась віками, що якщо ти молишся, піде дощ, якщо ти молишся, то не буде засухи, якщо ти молишся, то буде урожай. Під цю сліпу віру релігії підставляли свої концепції, а люди продовжували вірити. Будда запротестував проти тодішніх релігій, які базувалися на вірі в Брахму, в Бога єдиного, який всім керує, всіх карає і в цей час всіх любить. Ну, Будда не побачив гармонії і якби логіки у цьому всьому, що жодна волосинка не випаде з голови без волі Божої, але війни трапляються, тоді виходить теж з його волі, з його дозволу. То покарання чи милосердя? Будда почав удивлятися і зрозумів, що <clears throat> головним Богом нашого життя є обставини, взаємозалежне виникнення всього, що оточує нас, і власні дії, які приносять нам власні наслідки. Реакція на чуже слово, реакція на власну думку – це є дія. Дія зароджує зерна, зерна зізрівають і дають плоди. Ну, ви зрозуміли. Отже, сьогодні ми з вами повторимо, якби зблизимося із найважливішою серед всіх видів медитацій медитація шаматха. Шаматха – сфокусована уважність, концентрація. Концентрація чим складна? Вона складна тим, що її потрібно утримувати. Її не можна утримувати 3-2 секунди, бо не буде толку. Не буде що витерти з лоба, не буде праці. Це буде так, як погляд. А нам потрібна праця і результат. Тому шаматха, або ще й на мові палі, древня мова до санскриту була палі, то самадхі кажуть, або самадхі, або шаматха – це медитація сфокусованої уважності. Нею володіє дитина ще з дитинства, коли вона підстругує карандашик, вчений, коли відкриває якусь математичну формулу, дитина, яка збирає емоційно, радісно збирає лего. Вона вся сконцентрована на мультикові, коли дивиться мультик. В неї такі відкриті очі, вона вдивляється в мультик, вона вся там. Оце і є шаматха, це природний стан. Виносимо перше. Це не віра в Бога, це не віра в містику, це природний стан зосередженості.
Питання на чому? І тут проявляється Homo sapiens. Якщо ми зосереджуємося виключно на зароблянні грошей, ми втрачаємо, тому що ми з одного боку забезпечуємо життя, але покладаємося на гроші як на те, що забезпечить абсолютно все, включаючи здоров'я. Так, на операцію потрібні гроші, але коли багата людина старіє, вона страждає більше, ніж бідна людина. Бідній людині болить, а багата людина не розуміє, ну як же це болить мені, я ж можу болі удалить, купивши ліки. Купує ліки, а біль продовжує боліти. І виходить така нісенітниця, алогізм такий виходить, що людина покладалася на гроші, а гроші все не вирішують. Тому усміхніться, якщо ви трішки на щось ще не назбирали, усміхніться своїй бідності, усміхніться мені, щасливому пенсіонеру. Усміхніться один одному серцем. І давайте запам'ятаємо, що медитація шаматха має бути присутня все життя поруч. Поруч з нами, тому що ми кожну хвилину в нашому житті або щось бачимо, або щось чуємо. Я ж прав? Або щось згадуємо, або про щось мріємо. Все це розумова діяльність, все це Будда називав одним словом – ум. І що б ми не вгляділися, що б ми не побачили в своєму умі, чи мрію, чи спогад, чи слухом, чи нюхом, чи смаком щось отримали в своє тіло чи в свою голову, ми реагуємо. Це гормональна реакція в першу чергу, тобто фізична реакція. І від того, дорогі друзі, як ми з вами реагуємо один на одного, на світ, від цього залежать гормональні реакції. Вони можуть реагувати серотоніном, піднімати впевненість, допаміном, розвивати радість, задоволеність, а можуть виділяти кортизол як наслідок розпаду адреналінних станів. Ну, станів, коли ми у драйві, у пресінгу, в агресії, в конкуренції перевтомлюємося. Результатом є перенасичення неблагими гормонами, які нас вдавлюють, опускають у депресію. Щоб цього не було, ми володіємо шаматхою, станом свого ума, коли ми відслідковуємо те, як ми реагуємо. Люди, які володіють шаматхою, рідко гніваються, вони завжди гнів бачать при наближенні. Люди, які володіють шаматхою, увага, рідко розлучаються. Люди, які володіють шаматхою, взагалі не гніваються, вони себе бачать. Я хочу цьому вас навчити.
Ми з вами приймемо правильну позу, коли хребет рівний, серце відкрито, торжественно відкрито. Пильне торжество. Пильне торжество – це радісна поза з відкритим серцем. Назвіть чакра, центр енергетичний, як захочете, так і назвіть. Але це стан, коли ми з вами відкриваємо серце. З відкритим серцем, повній концентрації ми робимо, засмоктуємо через ноздрі вдих аж у таз вниз живота. І м'ягесенько зробивши губи штучно трубочкою, ніжно і бережно відпускаємо видих. Процес природній, не штучний, але керований. Керований чим? Керований нашою уважністю. Робимо 5 максимально сконцентрованих на процесі проведення вдиху і проведення уважності відпускання видиху. Будемо присутні в природному процесі. В цей час ми ні про що не думаємо, ніщо не допускаємо, все від себе відсторонюємо, ставимо себе в центр, не свої емоції, плани, думки, мрії, а себе, процес дихання. Вважаю, що я пояснив. Сіли рівно, дивимось на мене, очі відкриті перед собою і разом язичок над зубки, розслаблені щелепи, розслаблений рот, очі, засмоктуємо 5 глибоких вдихів. Успійте розслабитись. Спокійний вдих. Проводжаємо вдих уважністю. На вдихові не перекриваємо горло. Спокійний вдих. І закріплюючи спокійний вдих, глибокий, повільний. І відпускання втоми.
У мене виступив піт на лобі. Признак правильного дихання без великих затримок, але повільного вдиху і повільного спокійного видиху. Вважаю, що я вам допоміг ще раз заякорити і згадати про шаматху. Медитацію тут і зараз, коли ми дихаємо, чи ріжемо цибулинку, чи пишемо листа, коли ми всю свою уважність фокусовуємо на одній справі. Сприйняття фокусуємо на одній справі. Ми можемо правильно і реалістично її сприймати, її відтворювати, її пізнавати, цю справу. Справу нашого існування є наше життя, є наша діяльність. Друзі, дійте усвідомлено в шаматці, сфокусовано, без нервових зривів і без перенапруги. Природньо. От ми з вами приділили уваги практиці зосередженості і рівноваги, яка врятує вас і ваших близьких. Спасибі за перегляди.